Привіт-привіт. Хочу сьогодні коротко зробити розпаковочку. Так, прийшла чергова цікава партія ерунди дрібної з Аліекспреса, і поговоримо ж про це. Я бачите, я вже його зібрав в певному стані. Ну, але перш ніж переходити до погодної станції, яка буде основною темою, давайте все-таки розпакуємо. Тут прийшло три цікавих речі, і одна із них зовсім проста, примітивна, але ви теж повинні знати про її існування. Дуже часто бувають потрібні отакі от малесенькі перехіднички. В даному випадку це з RS485 на USB. І крім того, він може бути, по-моєму, ще якимось перехідником. Ні, це тільки з RS485, тут, в принципі, всі дані написані. Посилання я вам дам. Конкретно оцю пачку, оцих от три елементи, я купляв за схемою, ну, умовно, там купи 3 за долар, да? Але вони чуть-чуть дорожчі. Цей був щось долар 30 перехідничок. Оце має бути така, це вже як я докидав, просто тому що не знав, що взяти, але стикнувся з тою проблемою, що в мене вдома весь час тупі сверла, насправді, для металу. Так? І треба банально якась була простенька примітивна точилка, і вирішив спробувати, що ж це таке буде. Отакий от ножичок, насадка на шурік або на дрельку, так, і камінчик вставляєш сюди свердло під кутом, ну і тоді прокручуєш, і воно його ніби як підточує. Тут що у нас? Якісь зажими, якийсь ключик, якихось два фіксатора, це стопорні кольця, походу, да? Да, да, вони, мабуть, там всередину вставляються. Ну, не суть. Тобто це взагалі теж там щось долар 30 чи долар 40. Як на мене, досить цікава річ. Буду пробувати в роботі, тому що, ну, я ж кажу, у мене проблема така, що свердла завжди тупіють, якби, а потім, ну що ж, ними нормально працювати неможливо, навіть якщо маслом змазуєш при роботі. І оце от найцікавіше з цього набору. Давно хотів, настав час. <laughs> Паяльна станція. Так, не знаю, добрий набір чи не дуже. Буду пробувати. Ну, єдине, що от мені зразу подобається, це сам паяльничок. Він має змінні леза. Да? От вони, до речі, всі. От я їх бачу, всі варіанти, які тут є, інші передбачені під нього. Так, о, сонечко виглянуло. І він має регулювання. Тобто такий маленький потенціометр, так, він тут є, але ну, він є. Тобто я думаю, що налаштувати температуру під різні задачі можна буде. Ну і плюс купа інших причандалів, які не в кожному наборі знайдеш. Ну, оця штука навіть трошки припою дали. Ох ти. Якийсь такий, правда, його набагато не вистачить надовго, але тим не менше. Ну, щось є, та й вже добре.
Не знаю, правда, що тут по якості, яке воно. Тобто є тримашка, є якісь елементи, ну це все треба буде роздивлятися. Але, ну, ціна невелика, тобто все те саме, що в нас в Епіцентрі, тільки значно дешевше. Значно, значно. Дам посилання на всі, подивитися, якщо комусь цікаво, та ну йо-моє, це корисні речі, які мають бути в кожного. Ну, а тепер же ж до погодної станції. Оце цікава річ. Я ще не дуже до кінця почитав інструкцію, не встиг з цим всім розібратися, але давайте цю частинку проведемо отаким чином. Що у нас тут є? Тут є табло. Виглядає, до речі, дуже круто. В порівнянні з тою, що ви в моїх відео, можливо, бачили раніше постійно в гаражі, так, та станція монохромна. Там монохромний дисплей, там немає жодного кольору, там є тільки якась кольорова підсвітка, яка дуже галіма, дуже неадекватна. А тут, ну, зверніть увагу, вона набагато краща і вона гасне тільки під якимись окремими дуже такими жорсткими кутами. Тобто при повороті вправо-вліво вона, ну, не гасне практично зовсім. От тільки коли його отак піднімати, от зараз ви, мабуть, нічого не бачите. Отак от дуже, дуже зберігається гарно кут огляду. Якби, тут до дисплею, як за ціну цієї станції, яку вона мені обійшлася, претензій взагалі ніяких. Зараз вона подорожчала трошки, зараз за неї хочу, там, здається, $90 з копійками, але навіть за ці гроші я вважаю, що вона є більш ніж адекватною. З інструкцією буду розбиратися, я вам покажу, як з Wi-Fi працює, з додатку вже, коли я підключу його, налаштую, встановлю. Але що я маю сказати про це? Оця річ збирається миттєво, збирається, треба прикрутити лише оцей елемент. Тут у нас знаходиться отвір, от маленький, він невеличкий, так. І так само з цієї сторони на оцій, тут теж є отвір, треба закрутити болтик акуратненько. Ну і з цієї сторони так на пластиночку теж накрутити, щоб трималася сама основна штанга. Я її вже виставив приблизно під кут, так як я буду ставити її отаким чином, і в мене південь трошки нахилений в ту сторону відносно того місця, куди я планую її ставити. Тобто я зразу задав, я вже це, скажімо, напрям сформований маю. Північ має бути сюди, от в цю сторону. Так, тому що панелькою він має бути, вона має бути орієнтована строго на південь, якби така її задача. Ну, давайте ж, що цікавого, перевіримо. Так? Тобто буду тримати кут цього строго на, виходить, це як ніби вітер у нас з півдня дує. І буду крутити вітрячка вручну. Не буду дути, щоб не фукати вам тут, так? А буду його просто крутити пальчиком. Зараз подивитися посередині екрану, отут має змінитися величина за якийсь час середнього вітру і напрям має показати. Зараз подивимося, що ж воно покаже. Наскільки я пальцем накручу. На 2 метри на секунду буде чи не дуже?
О, навіть на 3 накрутив. Бачите? І показує внизу, там вже появилася стрілочка малесенька, зелененька, яка показує строго південь, 3 метри в секунду. Тобто працює. І так само датчик температури. Трошки є невеличка різниця, тому що цей міряє по синя, права частина, там, якщо подивитися, це in, це всередині, а це зовнішня, це те, що отут в датчиках сидить. Якби вона стояла у мене взагалі там трошки далі на вікні, тому різниця в температурі невеличка є, у вологості теж невеличка є. Решта моментів я не розбирався, але по ходу бачу, що вона міряє показник такий, як Air Quality. Але це я не знаю, по якому датчику це треба буде вивчити, і це важливо. Міряє тиск. І там по погоді є також моменти по опадах, так? Ну, тому що датчик у нас тут є для того, щоб вимірювати. Він, до речі, чиститься. Так, його можна провернути, його можна дістати, якби це можна почистити, якби це не проблема. Так, це все якби робиться. Ну що, на цьому, мабуть, все. Далі я ставлю додаток і показую, що погодна станція показує з додатку. Поки що в такому режимі, ну бо потім я сюди лише батарейки вставлю, так? Тобто отут піднімається цей елемент. І три батареєчки сюди. І вони от на тій станції, яка інша, вони рік служать вже. І не треба їх змінювати, все з ними окей. Тобто я думаю, що вони будуть служити 2 роки насправді і більше. Побачимо, це я так зарані вгадати не можу. Ставлю Wi-Fi. Поки що на цьому пауза. Текс, ну що ж, я всередині додатку Tuya, Tuya Smart, і я вже додав станцію, це зайняло там, ну, 2-3 хвилини, може 4 разом з реєстрацією. Нічого складного, нічого надзвичайного. Давайте ж зайдемо сюди всередину в неї, покажу, що всередині додатку, що видно. Вона зараз, нагадаю, вона не на вулиці, вона стоїть просто на вікні, так, на вулицю зараз її буду виносити вже після цього, як це відео закінчимо. Всі показники миттєві, котрі видно, всередині, indoor датчик, так, показує 0 батарейка, тому що він там батарейки не має, там, ну, він від USB живе, просто від розетки. Outdoor датчик, це зовнішній, температура, як відчувається, точка роси, все. І навіть інтенсивність освітлення, супер, це взагалі бомба для, скажімо, для сонячної станції, щоб розуміти, яке ж у нас реальне освітлення в даний момент. І це дуже круто, тому що ну, 1000 Вт на метр квадратний – це номінал, скажімо, стандарт, при якому вимірюється показник панелі. І тепер можна буде дуже добре бачити, наскільки ми близько до цього стандарту, чи далеко від нього, і що можна від панелей взагалі хотіти чи очікувати. По вітру дані, ну зараз 0, тому що я ж кажу, ніхто його не крутить. Можна додати до трьох каналів, тобто, наприклад, якихось три зовнішні датчики можна доставити і призначити, і з них збирати теж дані по температурі та вологості в різних приміщеннях, наприклад, якийсь підвал, дійсно, якісь зони, які вам важливі контролювати. Внизу є налаштування справа, давайте ж зайдемо туди. Ага, ну це просто величини, в якому форматі задавати Ну, всі значення виводити на саме табло. І тут, і в, мабуть, на самому цьому. А ну давайте я спробую щось зміню. Наприклад, температуру я виставлю у Фаренгейтах, підтверджу. Так, воно, до речі, мене поміняло все одно, не можу вам показати, але поміняло і в додатку, і на табло, до речі, на картинці. Тобто можна вже, як ви підключили сюди, можна керувати всім прямо з додатку і не треба клацати нічого вручну. Хоча вручну це зробити теж можна. Я от перед тим все налаштував вручну. Це теж зайняло там секунд там 30-40. Сумарно по всіх налаштуваннях пройтись, підібрати те, що потрібно. Текс, що ще? Backlight setting. Є режим нічного освітлення навіть якийсь цікаво. Яскравість можна обрати або взагалі вимкнути її. Так, от якщо я її вимкну, ну нічого не видно, взагалі темно, так. Значить, буде нехай так, як і було. Так, що ще? Що ще, що ще? Ну, якийсь будильник можна задавати. Статистика. Зліва така піктограмочка. Значить, о, тут я бачу графіки. По внутрішній температурі, зовнішній температурі, по тиску, по відчуттю, по всьому. Ага, по вітру, wind chill, wind gust. Оце те, що потрібно. І бачите, є день, тиждень, місяць, рік. Супер. Оце те, що потрібно. Це те, що я хотів, і буде чітко збирати всі дані по освітленню, по UV-індексу. Бомба. Значить, статистика тут насправді на голову вища, на голову краща, ніж в тій станції, що в мене попередня. Це вже я бачу по тому, як все розписано. Та й сам додаток значно комфортніше ним буде користуватися, ну, в звичайному житті. Тому на цьому я звідси запис екрану припиняю і покажу, куди я її поставлю.
Ну, на даному етапі повисить якийсь час отак. Отаку вигородив нехитру конструкцію. Не найкраще кріплення, звичайно, що, але подивлюся, як воно буде сидіти якийсь час, а тоді буде видно, чи його варто буде кудись переставити, чи ні. Поки що хай так. Ну, насправді, дійсно треба послідкувати. А ви підписуйтесь, хто ще не підписався. Посилання всі, я нагадаю, як завжди, будуть в описі під відео. Тому, якщо подобається, не стримуйте себе. Добре, всім на цьому па-па. Побачимось. Все буде добре.